Якщо гострий перець – це постійний інгредієнт у ваших стравах, саме час подбати, щоб він стабільно ріс і на городі. А щоб результат не розчарував, важливо починати з надійного насіння. Саме тому багато городників обирають гострий перець від торгової марки «Vesna Select» за стабільну схожість і передбачуваний урожай без сюрпризів. Ось, наприклад, сорт «Пірат». Він середньораннього дозрівання, кущі його виростають високі і він добре зав'язує плоди. Перці спочатку зелені, а в повній стиглості стають яскраво червоними. Смак пекучий, насичений та ідеально підходить для сушіння, консервації і домашніх соусів. Якщо хочеться ще один перевірений варіант, зверніть увагу на гострий перець «Рапіра». Сорт урожайний, плоди довгі і дуже смачні у приготуванні. Перець гострий, ароматний і добре підходить як для свіжих страв, так і для зимових заготовок. Обидва сорти добре ростуть і в ґрунті, і в теплицях. Вони не вимагають складного догляду і гарно стабільно плодоносять протягом сезону. Переходьте на сайт Agro-Market точка ua, обирайте якісне насіння гострого перцю та нехай ваш урожай буде вдалим і по-справжньому гострим.